Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому відеоогляді фаркоп Житомирський до автомобілів Volkswagen Touran перше покоління, що випускалися з 2003 по 2015 рік. Розглянемо, що являє собою даний фаркоп, порядок установки його на автомобіль і яка штатна комплектація йде з фаркопом. Траверса центральна, труба профільна 60 на 40, товщина стінки 4 мм, підігнута у двох місцях. По центру приварено два кронштейна товщиною по 8 мм. Обходять трубу з двох сторін. Фігурні для мінімізації підрізки бампера. До труби розкошені косинками з четверки для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець. Один гіб крюка, яблучко стандартне 50 мм. На першому болту кріпиться подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні є додатковий виступ з отвором для кріплення страховочного цепа. В торець до труби з кожної сторони приварено по кронштейну пластині товщиною по 8 мм. Одна гайка вже в трубі, другу накидаємо. Кронштейни, які вставляються в лонжерони для кріплення через штатні місця товщиною по 10 мм. На кожному кронштейні наварено по дві гайки на 12. Ці кронштейни кріпляться до центральної траверси по два болта 12 на 35. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернуть, вид знизу. Бічні кронштейни приварені, шви по 8 мм. Кронштейни, що вставляються в лонжерони на штатні місця по 10 мм товщиною. Кріплення. Центральні кронштейни по 8 мм обходять трубу з двох сторін, фігурні. Додаткові виступи з отворами для кріплення страховочного цепа. Такий гіб крюка, яблучко коване. Лівий кронштейн по ходу машини. Кронштейни підігнуті в цих місцях для того, щоб не заважати бамперу, коли він стає на своє місце, з внутрішньої частини, щоб він не упирався в ці кронштейни. Для того, щоб компенсувати вигиб, Тобто, щоб кронштейни були перпендикулярні центру траверси, вигнуті кронштейни по 10 мм. Таким чином тут виходить прямий кут.
Фаркоп Житомирський до автомобіля Touran перше покоління, встановлений вже на свої штатні місця. Кронштейни по 10 мм в лонжеронах. Труба 40 на 60 акуратно підігнута, повторює контури автомобіля. Значить, кронштейни по 10 мм, по два болта на 12 на 35 кріпляться до центральної траверси. Одна гайка в трубі, другу накидаємо. Підгини потрібні для того, щоб повторити контур автомобіля. Клоблуда залишається на своєму місці. Кронштейни центральні по 8 розкошені косинками. На двох болтах кований палець зйомний. На першому болту кріпиться подрозетник. Права сторона по ходу машини. Кронштейни в лонжеронах. Кріплення відбувається з зовнішньої сторони від колеса. Значить, от перший болт ближче до бампера вже закручений в кронштейни. 12 на 35 і далі видно другий болт. Так само у нас з лівої сторони. От перший болт по ходу, і далі там не видно другий болт. Необхідно знімати бампер і фонарики для встановлення. Кронштейни акуратно обходять фартух, фартух не підпирають. Відстань від труби до фартуха достатньо, ніде не упирається.
Так, Touran 2010 рік. Бампер поставили на місце. Відстань від яблучка края до бампера 75 мм, 7,5 см. Значить, для того, щоб встановити бампер на місце, треба зробити подрізку цієї юбки бампера. Так вона за машиною, її не видно. Значить, розмір подрізки 110, отут по довжині 110 мм, тут 50 мм по ширині.
І бампер далі стає на свої штатні місця. На даній машині вже були встановлені штатно партроніки. Все стало на місце, нічого не впирається, нічого не заважає. І, значить, зовнішній вигляд. Ще раз знизу. Ось наша подрізка. Фонарики на своїх місцях. Розглянемо комплектацію, яка штатно йде з даним фаркопом. Бічні кронштейни по 10 мм, фігурні, симетричні, лівий, правий. Також в комплекті йде безпосередньо сам фаркоп, вкладиш, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, гумка, захисний ковпачок на кульку, вінтики і гаєчки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна з кришечкою, як правило, прорезинена, якісна. Метізи, які необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. 8 гроверів на 12, 8 шайб на 12 оцинкованих, 8 болтів 12 на 35, мінімум 8 клас твердості оцинкованих. 2 гайки на 12, тому що гайки в нас на кронштейнах і по 2 гайки вже варені в трубу. Такі метізи необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Volkswagen Touran перше покоління, що випускалися з 2003 по 2015 рік. Які плюси даного фаркопа? Розбірна посилена конструкція. Кронштейни, що вставляються в лонжерони, не по 8, а по 10 мм. Кріпиться фаркоп до автомобіля не на 6, а на 8 болтів. Болти не на 10, а на 12. Сйомний кований палець. Косинки для посилення конструкції. В комплекті все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Рекомендую.